Про національно-патріотичне виховання можна багато говорити, водити дітей до музеїв, проводити лекції, влаштовувати флешмоби, різноманітні уроки, виховні години. Можна намагатись прищеплювати їм любов до батьківщини, відданість вітчизні, народу, збереження національних традицій. А можна просто влаштувати справжнє родинне свято з піснями, танцями, гуморесками та розвагами. Саме таким шляхом вирішили йти педагоги Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Вперше в цьому році в стінах навчального закладу пройшло свято української культури. Чи було лячно педагогам, наскільки тепло сприймуть діти їх ідею? Чи переймались батьки, готуючи смаколики до свята, які діти потім змогли продати і вилучені кошти відправити на допомогу учасникам АТО? Чи хвилювались самі діти, виступаючи перед членами журі, учнями та педагогами? Звісно, що так. Але результат дійства перевершив всі сподівання.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Хліб ясниця в хаті, сяють очі щирі, щоб жилося в правді, щоб жилося в мирі.
На щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові коровай гостей своїх вітає.
Ще здавна люди хліб і сіль підносили гостинно, лунала пісня звідусіль, а за столом родина.
Пухкий, мов хмара дощова, в печі він визріває, в сім'ї прадавній голова, окраїть короваю.
Засяє промінь золотий, що всі були здорові, на рушникові хліб святий, любов на рушникові.
На щедрий край, багатий край.
А в нім робочі люди, хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде.
Ішов козак по стежці, по межі терени, і здибав дівчину, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, і здибав дівчиноньку, що несла пироги.
Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і сиром пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, що він її кохає, і сиром пироги. Дівчина, як зачула козацькі мої сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, відразу запросила на свіжі пироги.
А тепер відгадайте загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та й в окріп, масло та сметану. Хто зуміє відгадати, того будемо частувати.
Тільки в хаті українській покуштуєш здиву здив. Ось півмисі у мисці, а над ним в'ється дим, бо гаряче масло тане. Чи ж ви знаєте, що це?
Це вареники в сметані, найсмачніше, над усе. Українці, пригадайте, з чим вареники в нас є?
Знає кожна господиня, що до столу подає, сиром ось жовтіють в мисці і з картоплею киплять.
Полюбляють українці за столом поласувати, чи з капустою навар, а з грибами пахнуть як. Поласимо ми з вами, поласимо ще й як.
Ой, вставали раненько, картоплю варили, до вечора вареників з нею наліпили. Наварили вареників для гостей хороших. Їжте, їжте вареники, гості наші любі. Вони трохи гаряченькі, не попечіть губи. А вже ж ті вареники картоплі напхали, ще й перчиком притрусили, там його немало. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички Ой, смачні вміло подавала. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра, може, ще щось найдивніше. Є багато різних страв. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з диву, ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим, бо гаряче, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це?
Вареники в сметані.
Це вареники в сметані, найсмачніше над усе. Українці, пригадаймо, з чим вареники в нас є.
Знає кожна господиня, що до столу подавати. З сиром ось жовтіють мисці, із картоплею киплять.
Полюбляють українці за столом покуштувати, ще з капустою наварим та з грибами пахнуть як. Покуштуємо ми з вами, покуштуємо ще й як.
В Україні дуже полюбляють вареники. Ця страва з борошна та начинки вважається нарівні з борщем, найтиповішою в українській кухні. Слово вареник походить від дієслова варити. Вареник має вигляд маленького конвертика, в який загортується найрізноманітніша начинка.
У давнину ця страва наділялася певними магічними властивостями, оскільки вареник за формою нагадує місяць. Йому в народі приписували відповідні функції місяця, сприяти добробуту та зміцненню здоров'я людини.
В меню українського селянина вареники траплялися нечасто. Їх подавали до, е, до недільного столу. Вони, е, їх подавали також на е, весіллях, хрестинах, поминах, на гостинах.
Тісто для вареників робили з пшеничного, житнього, гречаного борошна або з їх суміші. Прісне тісто замішували на сироватці з яйцем. Давали йому настоюватись, а потім розкачували варениці з начинкою. Варениці робили більше, чим начинки. Варен... Варениці варили разом з варениками. У деяких західноукраїнських районах вареники називали пироги або вареники.
Начинка могла бути пісною або скромною, залежно від релігійного календаря. Як начинку використовували сир, смажену капусту, варену товчену картоплю, мак, калину, вишні та інші ягоди, яблука, варені товчені сухофрукти, варену квасолю, горохове пюре, пшону або гречану кашу.
Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить нас. Слава в нашій Україні, слава нашій шість землі і вареники у мисці, що на нашому столі.
Деруни готують у багатьох кухнях народів світу. Цю страву подають із різними назвами. У різних країнах світу вона має свій рецепт та технологію приготування. Незмінним залишається головний інгредієнт – терта картопля.
Смажать картоплі американці, поляки, чехи, євреї, росіяни, білоруси та, звичайно ж, українці. У Білорусі цю страву називають національною, у нас же просто традиційна. Вважається, що деруни прийшли до нас у дев'ятнадцятому столітті ще з білоруської, а туди потрапили з німецької через єврейську. Є й інша версія, що деруни стали популярні у вісімнадцятому столітті. І у це якось більше віриться, тому що не вкладається в голові, як можна було жити до дев'ятнадцятого століття без дерунів. У кожної господині є свій рецепт дерунів, провірений роками. А також кажуть, що у чоловіків деруни виходять смачніше, ніж у жінок, тому що у них сильніші руки і вони можуть швидше натерти картоплю, аби вона не встигла почорніти. У краї-, у українській кухні деруни готують з тертою на дрібну терку картоплю, яєць, олії та перцю. Подають цю страву гарячу зі сметаною та шкварками. А також є й інший популярний варіант приготування цього смаколика. Готові деруни без начинки кладуть до макітри чи каструлі, заливають бульйоном або вершками та запікають зі с-, зі різними спеціями. Це дуже смачно.
Любов українців до цієї страви проявляється в тому, що в нас є пам'ятник деруну, чи то просто парк скульптурної композиції «Дерун». Встановили її у місті Коростень на Житомирщині під час міжнародного фестивалю дерунів, що проходить там щорічно, починаючи з дві тисячі восьмого року. На гранітному постаменті викарбована справжня ода дерунам. Деруни, дерени, дерунички. Слава вашого картофляного роду! Все сіє на древ'янській землі. Вам так личить сметана і м'ясо, і олія з цибулею теж. А підлива грибна, запашна, неодмінно вам чару додасть. Деруни, деруни, дерунички, золотаві, духмяні, смачні. Ви окраса поліського столу. Страва на день і цілі віки. Ось така от страва. З історією і колоритами, деруни.
Невже вам ще не схотілося спробувати цих смаколиків, а окунутись в атмосферу українського свята з піснями, танцями та виступом справжніх музиків?
Ой, ловку ручку варила, дівчина козака та й одурила. Ой, думалося, передумалося, по другому бере, що далеко він живе. Ой, чия ж то Хата не заметена я, ой, чия ж то дівчина не заплетена я, ой, думалося, передумалося, одур голову бере, що далеко він живе. Ой, чия ж то хата не зарублена я, ой, чия ж то дівчина не заручена я, ой, думалося, передумалося, одур голову бере, що далеко він живе.
Ось галушки, любі друзі, пригощайтесь.
Хлібом сіллю вас вітаємо і здоров'я вам бажаємо, щоб здорові були. Під веселий дружний спів посилаємо уклін.
Посилаємо уклін.
Просим гостей до світлиці із хлібом і сіллю, як завжди ведеться. Хай сонце всміхається, життя удається, а доля завжди щоб весела була. Просимо до столу, дорогі гості. Пампушки, пампушечки, смачні, солоденькі. Хіба хто не любить пампушечки? Сучасне різноманіття цієї страви справді вражає. В Україні пампушки асоціюються з різдвяними святами. Пісні пампушки готують на святвечір. Це одна з найдавніших традицій української кухні. Прошу, гості, пригощайтеся.
Солохо, Палажко, а ну йдіть сюди.
Подивіться, що ми напекли.
Йдемо, йдемо. Ой, пробач мені, та у тебе ватрушки ніякі. Хоч би цукру і солі додала до смаку. А ти ж не молода, вже не дівка. Я думала, що вони хороші, а вийшла біда.
Та й ти вже не дівулька, а проте дурна. Он, у тебе вергуни, напевно, без яйця. Та й що я, кричати повинна, їж бо їх сама?
Та тобі мої вергуни не подобаються. От, на їх честь наш хутір названо.
Годі вам, кумасі, гавкать, наче цим собакам, бо гості подумають, що господині ми ніякі.
Проходьте, гості дорогі, до нашої садиби. Принесіть у нашу хату щастя і добробут. Кумоньки, годі вам сваритися. Пригощайте ж гостей вашими стравами.
А скуштуйте на моїх вергунів. Вергуні – це одне з найпопулярніших, простих та нехитрих солодощів України. Їх виготовляють із простого бездріжджового тіста, куди обов'язково додають борошно, яйця, цукор та масло. Існує понад тридцять видів вергунів, і це залежить від регіону України, де їх виготовляють. Та у Чернігівській області найпопулярніші два види: прості, куди обов'язково додають спирт, ром, горілку чи коньяк, та вергуни на кефірі. Вергуни на кефірі завжди дуже ніжні, пишні та неймовірно смачні. Саме такі вергуни ми вам і пропонуємо. Пригощайтеся на здоров'я!
Куштуйте солодкої картоплі, це смачне ароматне печиво завдяки ванілі, шоколаду та кориці. Воно м'яке та не потребує багато турботи, коли випікається.
Спробуйте моїх ватрушок. Це пухкі, рум'яні булочки з дріжджового тіста із заглибленням, заповненим різноманітною начинкою. Сир, м'ясо, варенням, мармеладом, картоплею. Сама назва булочки походить від слова ватра, що означає вогнище та багаття. Я приготувала ватрушки з сиром. Тож прошу, ласкаво, скуштуйте, чим багаті, тим і раді.
А тепер прошу гості запити все моїм чарівним узваром. Назва напою походить від слова заварити, тому що спочатку його треба довести до кипіння, а потім настояти. Також узвар варять при народженні маленької дитини, щоб у неї було щасливе життя. Ще він гарно впливає у нас на серцево-судинну, нервову, сечовидільну систему, дає заряд енергії, є протизапальним, а також він продовжує життя та молодість жінки.
Ну хіба ж бо не здивуєшся тут, скільки цікавих фактів про звичайнісінькі українські смаколики. А як з душею діти про них розповідають? Чи ж бо знали ви, ну хоча б про той самий узвар, що від нього стільки користі маємо?
Дотримання українських звичаїв і традицій – це дуже важливо. Я пригадую своє дитинство, коли мама з самого дитинства на Новий рік, коли всі діти одягали, ну, любий новорічний костюм, мама намагалась мене одягнути в українське вбрання. Тому свої, свій костюм український, який я ще в дитинстві завжди одягала, я приношу своїм діткам. І одна дівчинка була одягнена саме в тому костюмі, в якому виступала завжди я. І е, сорочка, яка вишита, це вишита руками моєї рідної матусі. Ну, а проведення цих заходів – це взагалі це підготовка величезна, активність дітей. І мені здається, він на такому високому рівні пройшов. Діти настільки задоволені, і вони навіть, ну навіть це не можна передати, це тільки треба, можна ще у дітей запитати, їхні відчуття, і їхні емоції, їхні переживання, ну і їхнє задоволення. Ми дуже довго готувалися до цього заходу, ми дуже довго вибирали, яку саме страву, українську страву вибрати, ми довго сперечалися, але прийшли до висновку, коли погодилися із батьками з своїх класів. Батьки з А класу допомогли нам випікати пиріжки, а батьки з Б класу, наша бабуся Тетяна Гаврилівна Стрільцова виготовила вареники. Ми дуже довго підготували пісні, підготовували, вчили пісні і намагалися виконувати їх акапельно, адже акапельний спів – це такий спів, який Вимагає від дитини спеціальної підготовки, адже акапельно співати може не кожна дитина. Для цього це особлива підготовка. Ми вже другий захід намагаємось застосовувати акапельний спів і пригадувати всі традиції українського народу. Дуже довго сперечалися, дуже довго обговорювали, але прийшли до того висновку, що діти будуть співати акапельно. Діти умнічки, дуже талановиті, за що ми дуже вдячні нашим батькам.
Дійсно, хто як не батьки, передасть знання та досвід, споконвічні традиції та духовні цінності, навчить шанувати, плекати, берегти і пам'ятати.
Наш хутір носить назву в честь великого пророка Наума, покровителя розуму, знань та доброчинства. А ще в честь великого уродженця нашого краю Володимира Павловича Науменка, журналіста, філософа, педагога, громадського діяча. Батько Павло Осипович Науменко. Його прадід жив у селі і мав ферму.
Українці – спрадавна хліборобський народ. Відтак, традиційна українська культура ґрунтується на хліборобській праці та шануванні хліба. Традиційні страви – вареники, галушки, гречаники, млинці. Доповненням до борошняних страв наших предків була риба, ягоди, молоко та молокопродукти, олії, рідше м'ясо. У щоденному побуті м'ясо використовували переважно у вигляді сала, а ковбаси й інші м'ясні продукти можна було побачити на столі лише у святковий день. Достаток сала в народі вважається ознакою справжнього добробуту. Сало вживають як основну їжу, головним чином в сирому, запеченому вигляді, у вигляді шкварок. Сало їдять не тільки сире, але й солоне, варене, копчене й смажене. На ньому не тільки готують, але й шпигують інше м'ясо, де сало відсутнє.
А у нас на Україні хлібом сіллю вас зустрінуть, а ще салом почастують. Споконвіку його цінують. Їжте сало, буде сила, і щоб там не говорили, ви не вірте тій брехні. Будеш сало споживати, станеш гарно виглядати. Так ще прадіди казали, коли, коли сало куштували. Положи на хліб шматочок, дістань з банки огірочок. Слинка вже побігла у вас, тоді вам до столу час. Пригощайте смачним салом, що вам жити краще стало. Любі друзі, їжте сало, щоб країна не вмирала.
Все це жарти-примовки, і кожен розуміє, що країна буде жити і квітувати, доки в ній пам'ятають своє коріння, пращурів своїх.
Ми дійсно отакими заходами досягаємо мети в національно-патріотичному вихованні, тому що тут учасниками такого свята, а воно вийшло, з заходу вийшло свято, учасниками такого свята є і діти, і є їхні батьки, і є їхні бабусі, і є їхні наставники, вихователі, класні керівники.
І отакими спільними зусиллями ми всі разом, навіть от дорослі, вже старше покоління, ми взнаємо багато чого нового. От з тих самих традицій, які страви, до якого свята були приурочені, у яких обрядах вони брали участь і так далі. І обов'язково це запам'ятають учасники от сьогоднішнього нашого свята, що є такі традиції, є такі обряди, чи, чи були, і, можливо, вони колись іще і повернуться до нас. Тому тепер ми вже будемо думати над тим, щоб ось такі заходи нам продовжувати, розвивати. І до складу журі ми запросили директора Новгород-Сіверського центру дитячої і юнацької творчості Чмір Олену Петрівну, скажімо так, як людину абсолютно незаангажовану, нейтральну. Да? І вона теж у захваті від такого свята, людині дійсно сподобалось. Ну і о, ми, ми всі бачили, що не, не тільки проходив захід, ну, от як би сказати так, чисто формально, да? А тут були присутні і батьки наших учнів, да, і вони теж за все це переживали, як, як воно. Тобто от такі заходи, вони мають об'єднувати класні колективи, вони мають об'єднувати учнівську, батьківську і педагогічну громадськість. Ну, і я думаю, що тоді такими спільними зусиллями нам, як кажуть, до, буде по плечу любе завдання у різних напрямках виховання наших дітей.
В цьому навчальному закладі впевнені, якщо буде світло в душі, буде краса у людини. Є краса в людини, то й буде гармонія в домі. Якщо ж є гармонія в домі, буде порядок у нації. А є порядок у нації, буде мир у світі.
І діти, і їхні батьки вже доклали зусиль для того, щоб розшукати і ці старовинні рушники, і розшукати ікони, і розшукати, скажімо так, старовинну знаряддя праці, бо тут у нас і прялки, тут у нас і рублі, якщо хтось з старших поколінь пам'ятає, тут у нас і праски, які ще колись на вугіллі працювали. Ось, і це, не, не, скажімо так, не музейні експонати, це з родин. Це, це з родин, да, тому що от у нас було б там три чи чотири прялки, так, у нашому, у наших музейних фондах їх немає. Тобто десь, десь знайшлися, причому я так дивлюся, що ще деякі у такому робочому стані. Ось, тобто ще, ще зберігається. Ну і, безперечно, хочеться, хочеться І, і нам, і хочеться побажати усім, щоб отака традиція, вона дійсно зберігалася, щоб ми берегли, а це дійсно безцінні скарби. Тому що сьогодні вже, ну, я думаю, не кожен із нас наважиться створити оці шедеври, які отут представлені. Багато з цих рушників виготовлені, вишиті сто років назад, коли не було електроенергії, коли не було світла. Таким дрібненьким хрестиком все це зроблено, що сьогоднішнє покоління вже, мабуть, і в окулярах цього не всі зможуть зробити, а тоді робили. Тому, безперечно, що це вже безцінні реліквії, це безцінні експонати, які треба зберегти, зберегти для наступних поколінь.